Готівковий долар дорожчає вслід за стрибком офіційного курсу ен бе у. Також в обмінниках оновлюють вартість американської валюти. На ранок двадцять восьмого листопада середній курс продажу долара в Україні зріс на п'ятнадцять копійок до сорока однієї гривні дев'яноста п'яти копійок. Курс євро зріс на тридцять копійок до сорока чотирьох гривень сорок копійок. Чого очікувати від валютних коливань, поговоримо далі з Володимиром Лепушинським, директором департаменту монетарної політики та економічного аналізу ен бе у. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Володимире, а які основні причини подорожчання долара за останній місяць? Скажіть нам, будь ласка.
Курс долара, гривни до долара за останній місяць змінився досить незначно. Це в межах одного відсотка. І це відбулося в рамках курсової гнучкості. Тобто курс змінюється, реагуючи на те, що відбувається на ринку. Коли попит на валюту зростає, курс девальвує, коли попит зменшується, курс ревальвує. Причому Національний банк присутній щоденно на валютному ринку для того, щоб забезпечувати його стійкість. Під стійкості мається на увазі не незмінність курсу, оскільки курс має реагувати на те, що відбувається в економіці, а мається на увазі помірні курсові коливання, які дозволяють йому відображувати об'єктивну картину.
Пане Володимире, а от щодо економіки, щодо внутрішніх чинників, які з них впливають на укріплення долара зараз?
Були чинники останні дні, коли курс під дією ситуативних факторів зріс попит на валюту, відповідно, курс відреагував і дещо девальвував. Однак сьогодні, приміром, попит на валюту зменшився і курс дещо укріпився. Тобто ці коливання є нормальними і природніми. На валютному ринку зберігається стійка, стабільна ситуація.
А щодо зовнішніх чинників, який вплив на курс гривні мають міжнародна фінансова допомога та кредити?
Справа в тому, що наразі валютний ринок через те наслідки війни, він функціонує в постійному структурному дефіциті. Тобто Національний банк присутній щоденно на валютному ринку і продає валюту для поповнення цього дефіциту. Відповідно, він робить це за рахунок своїх міжнародних резервів. А ці міжнародні резерви, одним з основних джерел, джерел їх поповнення є міжнародна допомога. Варто відзначити, що наразі невизначеність щодо міжнародної допомоги сильно зменшилась, оскільки є відповідні зобов'язання країн-партнерів І на наступний рік ці обсяги цієї міжнародної допомоги буде цілком достатньо. Наразі, за припущеннями Національного банку, наступного року міжнародної офіційної допомоги надійде в резерви Національного банку близько тридцяти восьми і чотирьох десятих мільярди доларів. Такий обсяг міжнародної допомоги буде цілком достатнім для підтримки міжнародних резервів Національного банку на комфортному рівні, який дозволить забезпечити стійкість валютного ринку.
Пане Володимире, а чи зміниться ситуація з курсом, якщо обсяги такої допомоги зменшаться або, наприклад, взагалі припиняться?
А наразі те, що міжнародної допомоги буде недостатньо або, як ви кажете, не буде, ризики таких сценаріїв, вони є мінімальними. Тобто наразі ситуація є більш зрозумілою, ніж це було, приміром, всередині року. Є так званий механізм ЕРА, тобто ті кошти від країн Великої Сімки, які будуть надаватися Україні за рахунок доходи, доходів від знерухомлених російських активів. Втім, звичайно, що цю роботу необхідно продовжувати для того, щоб Україна змогла отримати доступ до всього обсягу оцих знерухомлених російських активів для того, щоб фінансувати програми відновлення економіки.
Пане Володимире, я розумію, що от прогнози – це така справа а, дуже суб'єктивна і невдячна, але все ж таки, чи сягне долар позначки у сорок п'ять гривень в новому році, як ви вважаєте?
Для Національного банку дуже важливо, щоб валютний ринок був стійким, щоб очікування як щодо курсу, так і щодо інфляції були контрольованими. І це, відповідно, одна з передумов, яка дозволить знизити інфляцію, перейти до зниження інфляції наступного року. Тому будь-яких значних коливань курсу Національний банк намагається не допускати і згладжувати їх. Відповідно, існує ймовірність як укріплення, так і знецінення курсу, залежно від того, якою буде ситуація в економіці. Однак Національний банк не має намірів допускати польоту курсу в космос.
Пане Володимире, буквально тридцять секунд ще маємо. Скажіть, будь ласка, який рівень інфляції зараз в Україні?
А наразі рівень інфляції, остання цифра за жовтень, яку зафіксувала Державна служба статистики, це дев'ять і сім відсотків.
Інфляція продовжить збільшувати, прискорюватись до ще декілька місяців і вже навесні перейде до зниження. Варто зауважити, що для Національного банку інфляція – це не просто якийсь спостережуваний показник, це ціль. Тобто інфляція може відхилятися.
Пане Володимире, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Володимир Лепушинський, директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу ен бе у. Усі